Гей, Адам, що коїться з вивіскою сервіс-центр?
А вона була зламана. Рован покликав цього хлопця, щоб той полагодив. Насправді думаю, що він тут багато що лагодить. Круто, так, він, схоже, добре справляється.
Ха! Знов попався. Ще одна в довгій низці шахрайських афер. Я обдурив цих лохів. Хочеш знати, як я це зробив? Почнемо спочатку. По-перше, створіть флаєр, який рекламує ваші послуги. Потім вони повинні переконатися, що вона потрапить у правильні руки, коли пастки розставлені. Просто чекайте на дзвінок жертви. Нам треба майстер на всі руки. Попався. Алло, гачок, закинув і тягни. Тепер переконайтеся, що дійсно ви замаскували свою особистість під маскою. Ідеально. Переконайтеся, що ви виглядаєте професійно та віддано. І пам'ятайте, це все частина ілюзії. Та покажіть їм, що ремонтувати вмієте абсолютно все. Чуєш, тут скрипить? Саме час розпочинати. Приготуйте інструменти. Це може потребувати в невеликих початкових капіталовкладень, але повірте мені, воно того варте. Хе. Вони думають, що найняли справжнього майстра. Тож ти маєш грати роль. Переконайтеся, що ви поремонтували все, що потрібно виправити. Нехай це буде невимушено. Потоваришуйтеся з ними. І тут починається справжнє шахрайство. Рахунок. Все повинно виглядати легально. Тому обов'язково вкажіть всю інформацію. Як тільки це буде зроблено, відправляйте. І чекайте. Протягом 5-7 робочих днів ваш рахунок має бути оплачений. І наостанок зателефонуйте своїй жертві через кілька днів, щоб переконатися, чи все гаразд. Заохочуйте їх звертатися до себе повторно. У цьому й полягає справжня геніальність плану. Вони самі організовують шахрайство. Ще раз дякую, щасти.
Хто це був?
О, це майстер на всі руки, що приходив.
О, він справді хороший, він полагодив світло і все інше.
Мабуть, покличу наступного тижня. В нього дуже низькі ціни. Попались. Я їх розвів.